Запитують у мене люди, як зберегти оці рамочки, які я залишаю, ну, для нуклеусів. Хто не бачив відео, повторюсь, зараз я зношу мікронуклеуси, висипаю, вже матковидний сезон закінчений, і рамочки готую на наступний сезон. Такі рамочки я не зберігаю, їх нема сенсу зберігати, тому що вони темні. Тут же комірка зменшується, вже бджоли будуть мілкіші йти, ну нема сенсу. Я їх вирізаю, рамочки дезінфікую, вощинку вставляю, готую нові. Це теж на вирізку, це теж на вирізку. А ось така рамка, ось бачите, така світленька. Я залишаю на один такий нуклеус одну таку рамку. Навіщо? Щоб туди налити водичку, коли я буду на відстій заносити бджіл. Як я зберігаю ці рамки? Ну, в попередніх роках, оце я залишав по одній рамочці в кожен нуклеус. Ну, там, допустим, 100 нуклеусів, то мені треба залишити 100 рамочок. І оце я раніше заносив у підвал сюди, там трошечки прохолодніше, міль не так водиться. І плюс я запалював сірну шашку. І воно продимлювало, і, в принципі, міль не заводилась. Ну, ще до того і світліш рамочки. А ось в цьому році я купив ось таку морозильну шафу. Чого я її купив, бо в мене було спецзамовлення на сирий пилок. У мене там було замовлення 150 кг сирого пилку. І ну, як його зберегти, бо він дві доби і портиться. Мені його треба було назбирати і заморозити. Тому прийшлось купити морозильну шкафу. І тепер в цьому році я використовую її для проморожування ось таких рамочок. Бачите, світленькі рамочки, десь світленькі, десь такі світло-коричневі. Ну, мені щоб водичку налити, розумієте? Коротше, різні рамочки. Ось бачите, такі. І все, оце морозилка мені тепер допомагає, вона проморожує, якщо там моль якась була, то вже її там не буде. В принципі, оце так я зберігаю суш. Оце я назбирав там 100 рамочок для цих мікронуклеусів, іменно таких, бо в мене різні рамочки. Бачите, тут такі на дерев'яних брусочках, тут ось у мене, бачите, пластикові рамочки. Тут у мене рамочки дерев'яні, ну просто різні види нуклеусів, тому різні рамочки. Оце залишаю таких 100 штук. Ну, такі я вирізаю. Бачите, якщо його зберігати отак, то ти його не збережеш, тому що там відразу заводиться моль. Коротше, тому треба темні вирізати, а світлі, максимально світлі залишити. Ну і бажано, якщо є можливість, проморозити, як оце я зараз роблю. Оце зараз на ті проморожу, занесу в підвал, і нову партію в морозилку положу, проморожу, і на тому все закінчиться. А там вже як похолодає, там вже мілі не буде. Головне, щоб було нижче, ніж там 14 градусів, 10. Ну, коротше, коли похолодає, міль вже не буде заходити в рамки, все буде добре. Оце якось так.